Підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватися на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення.
Валентин Гладких, політолог, вже поруч зі мною. Вітаю вас. Дякую, що завітав до студії безпосередньо.
Добрий день.
Давайте проміжні підсумки якихось, якісь підіб'ємо, тим паче, що Аляскою ж не завершується, значить, розмови щодо завершення або війни, або припинення бойових дій. От Зеленський має вирушити до Вашингтону вже в понеділок і зустрітися з Трампом. Єдине, що е, коротко, давайте про саму зустріч на Алясці. З одного боку маємо такі відні, вхідні, що самі росіяни перед цією зустріччю анонсували, що тем дуже багато, окрім війни в Україні, там економічні, фінансові взаємини. І вони говорили, що така зустріч може тривати там і п'ять годин. Відбувалася вона вдвічі меншою. В принципі, зустріч тривала недовго, навіть не поснідали. Це взагалі про щось говорить?
Ну, говорить про те, що реального якогось поступу і реального результату цієї зустрічі немає. Ну, а це означає, що ну, Трамп зазнав потужного репутаційного іміджового удару. І як йому тепер цього позбутися? А разом з ними Сполучені Штати Америки, звичайно, Трамп то його особиста проблема, він там зустрічався за свою тривалу кар'єру, я думаю, з багатьма негідниками, тому Путін просто це вершина, він, може, колекціонує покидьків. Це таке особисті уподобання. Але і Сполучені Штати Америки також зазнали потужного репутаційного удару, що, звичайно, не лишилося непоміченим в Сполучених Штатах Америки, не лишилося непоміченим в багатьох інших державах, які, ну, знаєте, дехто зловтішається по принципам, а ми ж попереджали. А дехто просто так співчутливо на все це, ну, дивиться. Ну і достатньо просто подивитися на їхню прес-конференцію, бо це не прес-конференція передусім. І це не я кажу, я вчора дуже багато подивився різних оглядів, різних світових ЗМІ. І всі сказали, ну, що це взагалі ні про що, да, і послухати чергову лекцію.
Ну, не дати можливості поставити офіційно жодному журналісту запитання, це теж якось див, дивно виглядає.
Ну, бо відповіді нема. Тобто питання є, а відповіді ні в кого нема. Ну, все, от, власне кажучи, єдиний реальний результат цієї зустрічі, і ми вже його спостерігаємо, що Трамп знову відклав введення проти Росії і її партнерів санкцій.
Так, на два-три тижні.
То це єдиний реальний результат.
А чи можна припустити, якщо вже про це згадали, він каже, що санкції, можливо, будуть введені, але за кілька тижнів, там два-три тижні, він каже, і що знову ми маємо якусь таку ситуативну прив'язку до початку вересня, до е, Пекіну, Китаю, зустрічі можливої. Можливо, Путін сказав, що без Сі Цзіньпіна я не можу стратегічно там обговорювати глобально якісь такі важливі речі. Давайте вже в Пекіні зустріч на трьох проведемо і там домовимося.
Ну, якщо Трампу мало те, що з ним сталося на Алясці, може поїхати ще в Пекін.
Тобто це ж така справа. Тобто, може, йому ще епічних фейлів бракує в його резюме. Це черговий геополітичний провал його. І всі його розкази про те, що він завершує війни, не відповідає дійсності. Жодної війни він не завершив наразі. І жодної мирної угоди він не уклав. Ну, тобто він всюди був запрошений як весільний генерал і своєрідний почесний, я не знаю, гарант, да, бо його присутність втішить його его з одного боку, а з іншого боку дійсно підвищує статус угоди і дає можливість сторонам ставитися до цієї угоди серйозніше. В цьому контексті, якби, ну, хоче їхати в Пекін, хай їде в Пекін. Ну, хто, хто може заборонити Трампу робити те, що він хоче? Просто треба усвідомлювати наслідки. А наслідки е, на сьогоднішній день, ну, швидше негативні для нього особисто і для Сполучених Штатів Америки як одного з наріжних каменів сучасної системи міжнародних відносин і глобальної безпеки.
Ну, знаєте, згадавши там сі ен ен або Політико, або інші видання західні, пишуть здебільшого про тріумф Путіна на Алясці. Але от побачив таку тезу, заголовок статті, значить, про це пише, зокрема, Sky News. Трамп і Путін погоджуються з багатьох питань у переговорах, але повідомляють нам дуже мало подробиць. Ну, а ми можемо уяві-, припустити, уявити, що багато що залишилося поза межами е, офіційної інформації.
Так все залишилося поза межами офіційної інформації.
Ні-ні, можливо, домовленості якісь і були, просто ми про це не знаємо.
Ні, ну так це, знаєте, конспірологія. Я знаю одне, що Сполучені Штати Америки є глибоко республіканською країною і глибоко демократичною країною, де передбачаються певні процедури, так, певні норми, яких доводиться от дотримуватися. І я бачив просто шок вчора американських журналістів, коли е, ці промови закінчилися і всі просто вийшли. Бо вони були просто вражені цим, як так, нам ні про що не сказали, про що взагалі йшлося. А всі ці розмови про те, що ми дуже класно поспілкувалися, ми досягли розуміння з дуже багатьох тем. Ну, це ні про що, з яких тем, якого порозуміння ви досягли. Ну, тому це, якби, звичайно, може там вони взагалі про всесвіт же е, облаштували. Я не знаю. Тобто я знаю лише те, що е, в публічній площині всі питання, які були до зустрічі, лишилися відкритими після зустрічі. Вся ця риторика Трампа про те, що е, я не готовий, типу, говорити про угоду доти, доки я її не укладу, нехай це залишиться таємницею. Ну окей, нехай залишиться таємницею, але все потаємне рано чи пізно стає е, наочним. Тому, ну, чекаємо. Наразі ми бачимо лише одно. Результату якоїсь домовленості немає.
Тут просто дуже...
І це викликало, до речі, його роздратування і реакцію. Те, що він зараз намагається зберегти обличчя, да, і там виходить і розказує, що він там досягнув, і намагається тепер перекинути ще відповідальність на Зеленського, що від Зеленського тепер залежить підписання угоди. Так, ну, капітуляцію ми і без Трампа могли підписати, для того Трамп не потрібен. І взагалі і війна була не потрібна для того, щоб підписувати капітуляцію. Тобто, будь ласка, скажи вихідні параметри.
Тут, до речі, в такому сухому залишку можна згадати тезу Путіна, і вона, я вважаю, є ключовою, який по завершенню цієї нетривалої зустрічі, розмови з Трампом, сказав, знову згадав про першоджерела, про першопричини цієї війни. Себто це не підтвердження ваших слів, що все залишається, в принципі, як воно було до цієї зустрічі. У мене тоді уточнююче питання. Зеленський е, має відвідати Вашингтон, зустрітися із Трампом. Чи можемо ми припустити, що, ну, от, змоделюємо ситуацію, Трамп каже, була ось така зустріч, Путін стоїть на своєму, вони хочуть ваші території, а для нас найважливіше – це територіальна цілісність і нічого, ні жодних домовленостей без України врешті. Чи може він сказати, от є такий варіант, значить, вони хочуть це, ви маєте погодитися, і тоді США і Європа гарантуватимуть там якусь безпеку. Про гарантії безпеки він говорив перед поїздкою до Аляски. А, наскільки взагалі такий варіант можливий? Тому що гарантії про безпеку ми пам'ятаємо від часів Будапештського меморандуму. Це по-перше. По-друге, до речі, самі росіяни нам пропонували гарантії безпеки від Росії. Пам'ятаєте це?
Так, звичайно, пам'ятаю.
То чи не виглядає це на, вибачте, якийсь такий розклад точно не в плюс, не в користь для України?
Ні, та дивіться, ніякого розкладу немає. Ну, тобто, в, в, наразі є просто певний набір питань, які необхідно вирішити в той чи інший спосіб для того, щоб досягнути певного результату. Результат е, наразі є встановлення довготривалого справедливого миру. Але довготривалий справедливий мир – це е, риторична фігура, яка потребує цілком е, прагматичного якогось окреслення, що ми маємо на увазі, коли вживаємо це словосполучення. Ну а далі мова йде про набір інструментів, які е, хтось може використати. Коли ми говоримо про гарантії безпеки, ну гарантії безпеки – це, е, знову ж таки, риторична фігура, яка повинна чимось бути формалізована. Ну, Україна наполягає на тому, що ми сприймаємо як гарантії безпеки набуття членства в НАТО. Ну, тобто це один із варіантів гарантій безпеки. Ну, але є і інші варіанти. Є варіанти, наприклад, інституційне зміцнення української держави, нарощення її промислової потуги, науково-технічної потуги, для того, щоб модернізувати військово-промисловий комплекс, для того, для того, щоб мати потужні збройні сили, для того, щоб у разі необхідності завдати супротивнику, е, як сказати, неприйнятних втрат, в такий спосіб відбити бажання здійснювати акти агресії проти України. Зеленський свого часу говорив, що Україна потребує е, військові засоби стримування неядерного характеру. Це ще один, е, власне кажучи, елемент цієї системи, про яку я казав вище. Далі це дійсно створення різноманітних е, міжнародних утворень, які б так само, ну, брали на себе певні зобов'язання стосовно гарантування територіальної цілісності державного суверенітету України. Я схильний думати, що це будуть паралельні треки, себто і одне буде реалізовуватися, і інше буде реалізовуватися. Е, ну, а ми бачимо, що від Росії це категорично неприйнятно, жоден з цих сценаріїв. Тобто вони хочуть, щоб припинили підтримку Україні, вони хочуть, щоб Україна скоротила чисельність Збройних сил. Ну і Україна не могла ставати членом будь-яких військово-політичних союзів, тобто отримувати якісь гарантії зовні. Я думаю, що, і ви про це дуже слушно згадали, росіяни можуть запропонувати варіант створити якийсь пул гарантів безпеки України і туди намагатися увійти.
Але пам'ятаєте, була, була пропозиція від е, когось із представників Держдуми, там провладної політичної сили, вони кажуть, Держдума може проголосувати за документ, який гарантуватиме не напад в подальшому ані на Європейський Союз, ані на Україну. Це виглядає дуже смішно і кумедно, якщо чесно.
Україна теж може проголосувати, якщо що.
Зважаючи, зважаючи на те, що я пригадую ці тижні е, перед повномасштабним вторгненням, коли і Лавров, і Путін, і Пєсков говорили, ці всі навчання біля кордонів з Україною, вони ні про що, ні, жодної агресії, жодного нападу не буде. І це було за кілька днів до вторгнення. То про які документи взагалі можна говорити? У мене уточнення по е, значить, попередній аналітиці, до чого може призвести ця зустріч. Аналітики Інституту вивчення війни писали про те, що не про е, завершення війни, скоріш за все, буде говорити Путін і його соратники з Трампом, а про економічні фінансові зиски для Росії, для США. Трамп перед поїздкою на Аляску сказав, що він любить бізнес, він хоче робити бізнес з росіянами, але спочатку завершення війни. Якщо вони ні про що не домовилися, яка, якою може бути тактика і стратегія в подальшому Путіна? Знову ж таки, розтягувати все в часі? Для чого?
Так.
Для чого?
Ну, для того, щоб досягати своїх цілей. Він живе зараз, керується простою парадигмою е, цього з відомого радянського твору. Нам би день простояти та ніч протриматися, а далі буде видно. Ну, тобто в цьому плані дійсно треба віддати належне, да? Тобто, що вміє е, переносити всі ці складнощі, вміє чекати, вміє терпіти. Ну, якщо ця модель йому раніше приносила результат, то які в нього підстави сьогодні не, не послуговуватися? Ну і повторюся, що він то досягнув своєї принципової задачі. Він як мінімум вже на три тижні відтягнув введення проти себе санкцій. Тобто у нього є ще лаг у три тижні для того, щоб здійснювати агресію і намагатися захопити українську суверенну територію, вбивати українців як військовослужбовців, так і цивільних. Ну, все, тобто він заспокоїв швидше за все своїх партнерів, які допомагають йому оминати санкції, наповнюють його бюджет, який використовують для вбивства українців. Бо я впевнений, що і Китай, і Індія говорили Путіну, що, слухай, ну у нас є реальна проблема, давай якось теж вирішуй. Ну він вирішив їм. Просто це, знову ж таки, тимчасове вирішення. Але цим тимчасовим рішенням він створив простір тепер далі для Трампа, щоб у разі чого можна було знову ж таки спробувати перекласти відповідальність на Україну, сказати, що дивіться, ну я Дональд Трамп, я найвеличніший серед великих, всі ви знаєте, як я укладаю угоди.
І я прекрасно, прекрасні пропозиції зробив Зеленському, Зеленський просто не розуміє, яка ця пропозиція геніальна, і він не хоче миру. Але справа полягає в тому, що ми це вже проходили, і це не спрацювало. Ну, не спрацювало, тому що всі зразу скажуть Трампу просте питання, які, яку угоду ти пропонуєш, які базові параметри. А потім всі, ну це ж не тільки я, ви, це будуть говорити прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, президент Франції. Тобто не останні люди на цій планеті. Ну, зрештою, будуть мільярди людей дивитися, які будуть аналізувати, чи ті вимоги, які висувають росіяни і які пропонує задовільнити Трамп, вони є чимось, в принципі, обґрунтованими. От, в принципі, бодай чим, крім печенєгів. І ленд-лізом в Другу світову війну, про що вчора Трамп, цей Путін розказував.
А, ще,
І всі побачать, що ні, це маячня.
ще під час літньої, в розпал літньої кампанії, коли росіяни почали активно тиснути, ну, почали ще з кінця весни, але посеред літа ми чули чимало таких тез, що найближче оточення Путіна, силовики, зокрема там і військові, той самий Білоусов, Патрушев та інші, вони переконували, і, можливо, і зараз переконують Путіна в тому, що фронт довго не протримається, буде обвал, і росіяни можуть захопити ще більше територій. Поза межами цих домовленостей, те, що не було озвучено, як вважаєте, чи може бути, що Путін попросив у Трампа ще часу? Тому що от сьогодні Fox News в ефірі Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, озвучив досить таку цікаву інформацію, що якщо відбудеться зустріч на трьох, Зеленський, Трамп, Путін, а така зустріч анонсувалася вчора напередодні, значить, то е, війна завершиться ще до Різдва. То, можливо, Путін просто попросив у Трампа ще, от, дай мені ще три місяці осені, я ще от вийду там на межі, захоплю всю Донеччину, а вже тоді завершимо війну. Ну, може бути такий варіант чи ні?
Ні, дивіться, то припущень може бути безліч. Факт лишається фактом, що на сьогоднішній день єдиним наслідком цієї зустрічі є те, що відтерміновано введення цих пекельних санкцій. Це означає, ну дивіться, а через два тижні буде ще два тижні.
Ну, це два тижні, це не, ні про що поки не говорить. Е, тоді
От я готовий зараз зробити ставку, що за два тижні буде ще два тижні. Потім е, тут ключовий момент, який пролунав на цій зустрічі. Е, Трамп сказав, що е, ми тепер хочемо досягнути не припинення вогню, а угоди. Це означає, що до угоди, да, до завершення війни, е, припинення вогню не буде.
завершення війни. Завершення війни. Ну, тут, до речі, тут, до речі, є е, дещо проти, е, ну, полюсна протилежна інформація, бо з одного боку спочатку Трамп говорить, було вирішено, що потрібно завершувати війну, а не встановлювати тимчасове перемир'я, про це сказав Трамп. Але згодом з'являється інформація, що президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що хотів би досягти під час зустрічі з російським очільником негайного припинення вогню. Тобто, так, так.
Так він це в літаку казав, ну це ж всі бачили.
Так, але інформація, вона була ось такою озвучена. В мене питання тоді інше. Чи може, чи можлива зустріч на трьох і чи вирішить вона справді питання? Суть питання.
Ні, зустріч можлива, питання вона не вирішить.
Ну, за умови, що е, дійсно Путіна не підштовхнуть е, до того, щоб він відмовився від агресивної війни. Зеленський абсолютно правий, коли каже про те, що Путін миру не хоче. І Зеленський говорив напередодні цього саміту і посилався на дані, які е, наводила і ГУР, і Ес Бе У наводила дані про те, що нічого не виказує готовності Росії припинити бойові дії, що росіяни і далі намагаються накопичувати е, потенціал, накопичувати резерви. Ну а для чого вони їх накопичують? Просто е, їм так подобається? Ні. Є певні, як би сказати, певні ознаки того, що плануються якісь дії. Або відсутність якихось ознак. Тобто на сьогоднішній день все е, підтверджує слушність вашої тези про те, що росіяни і далі хочуть використати накопичений потенціал для того, щоб досягнути якихось результатів. Бо Путін дуже любить апелювати до ситуації на землі. Просто на землі така ситуація, що апеляції до неї в нинішньому контексті виглядають безглуздими. Бо особливо пишатися нема чим. І вимоги Путіна, повторюся, вони нічим не обґрунтовані, навіть силою не обґрунтовані. Ну, тому що це реально дуже кумедно, коли ти вимагаєш надати тобі дипломатичним шляхом те, чого ти не спромігся отримати збройним шляхом. Я думаю, що це настільки базові і банальні речі, які в історії людства стільки разів виникали, що на сьогоднішній день, ну, я не знаю, хто може сприймати це без іронії.
Це, це просто задирання планки, яка не здійснена, не зреалізована саме для того, про що ми говорили, щоб тягнути і далі час і нічого не вирішувати. Валентин Гладких, політолог, дякую вам за те, що завітали.
Дякую вам.
До нових зустрічей. Ну а я...